Новорічна казка. У старому-старому лісі жив собі маленький зайчик. Хатинки в нього не було, тому ночував він де доведеться. Маленький завжди лякався і тремтів від страху. Весь час насторожено прислухався, чи не чатує часом на нього якийсь хижак. Найбільше зайчик побоювався вовка. Не раз від нього він втікав. А через те, що хатинки у зайченятка не було, то він ніде не почувався в безпеці. Одного дня біг собі зайчик лісом, шукаючи, де б на ніч заховатися. І раптом зустрівся ніс до носа із голодним вовком. Ага, каже сірий, ось і моя вечеря. Малий від страху і несподіванки аж підстрибнув, та й нумо тікати, куди очі бачать. Вовк за ним, та зайчик маленький і швидко бігає, а вовк великий та неповороткий. Нелегко йому наздогнати зайця. Біжить зайчик, біжить та й бачить, що під ялиночкою хатинка стоїть. У віконці світло горить. Малюк до хатинки. Стук-стук у двері. А в тій хатинці жив їжачок, котрий саме заварив чай, хотів попити, коли чує, хтось стукає. Відчинив і бачить. На порозі переляканий зайчик сидить, труситься, на всі боки озирається. Пусти мене в хатку, будь ласка, просить зайчик. Заховай, бо тут мені кінець. Вовк женеться за мною і ось-ось упіймає. Заходь скоріше, відповів їжачок. Пропустив малого в хатку, зачинив двері на засув і каже: Сідай-но до столу, будемо разом чай пити. Тільки посідали, як хтось почав грюкати у двері. Зайчик зі страху аж під ліжко заховався. Ану, відчиняй, гаркнув злющий вовк. Знаю, що зайчисько тут. Чого шумиш, спокою не даєш? Нема тут нікого, крикнув їжачок. Іди, поки здоровий, бо я як вийду, покуштуєш моїх голочок, будеш тоді знати. Постояв сіроманець та й подумав, голову почухав, пригадав, як одного разу вже мав справу з їжаковими голками, та й пішов собі, куди очі світять. А їжак і каже: Вилазь зі своєї схованки, нема вже вовка.
Зайчик вистромив носа з-під ліжка і промовив: То ти сіроманця зовсім не боїшся, навіть сам його налякав. Їжак усміхнувся. Ходімо чай пити, бо він зовсім охолов. Розкажу, як усе було. Якось навесні зустрічаю в лісі голодного вовка. Він до мене кинувся та з'їсти хотів, а я згорнувся клубочком. Га, спробуй візьми, спробуй з'їж. Вовчисько і так і сяк до мене. Весь поколовся, то так ні з чим і залишився. Добре мої голки пам'ятає, з тих пір мене не чіпає. Добре тобі, що ти голки маєш, а мені нема чим захищатися. Мушу завжди тікати і ховатися. Спасибі тобі за те, що мене заховав, від вовка врятував. Піду, поки ще не темно, нічліг собі пошукаю. А ти в мене жити залишайся, каже гостинний господар. Зима вже на порозі, чого будеш мерзнути? Хатинка у мене простора, затишна і тепла, є де жити, та й удвох нам веселіше буде. Зрадів зайчик, та не знає, як і дякувати їжачкові. Стали друзі разом жити, одне одному допомагати. Непомітно зима настала. Випало багато білого пухнастого снігу. Якось їжачок каже зайчикові: Слухай, друже, скоро вже новий рік. Треба нашу красуню ялиночку прикрасити та друзів на галявину запросити, свято в лісі створити. Гарно ти придумав, їжачку, але як усе це зробити? Я ніколи свят не святкував, та й нічого не знаю, не вмію. Та це зовсім не складно. Я все тобі підкажу та й допоможу, підморгнув їжачок. Закипіла робота. Їжачок ліхтарики та прикраси на ялинці розвішує. Зайчик сніжинки з паперу кольорового вирізає та запрошення для друзів розмальовує і підписує. А тітонька сорока, лісова листоноша, розносить їх гостям звірятам. Коли друзі з роботою впоралися, зайчик запитав їжачка: Як ти гадаєш, друже, а Дід Мороз прийде до нас на свято? Хто зна, відказав їжачок. У нього стільки клопотів. Так багато діток чекає на нього в дитячих садочках і школах. Він же мусить безліч подарунків встигнути роздати. То я й не знаю, чи до нас він може завітати. А чого ти про Діда Мороза питаєш? Зайчик аж почервонів від хвилювання та засоромився.
Знаєш, їжачку, я тобі не казав, але я тітонькою сорокою і йому запрошення на наше свято відправив. Ото ти молодець, добре придумав, похвалив зайчика їжачок. Гарне має бути у нас свято, а якщо Дід Мороз ще й завітає, то буде ще краще. Наступного дня, ближче до вечора, на галявину стали прибувати гості. І всі з гостинцями. Стіл накривають, ялиночка вогниками сяє. То тут, то там чути веселий сміх. Їжачок узяв мікрофон і поважно промовив. Увага! Прошу всіх запрошених сідати до столу. Будем частуватися. А після гостини у нас танці, співи, ігри та конкурси. Звірята радісно заплескали в долоньки і веселою гомінкою юрбою повсідалися за стіл. А на столі і горішки від білочки, і пряники від лисички, яблучка від їжачка, солодкий мед від ведмедика, цукерки від борсучка. Всього і не перелічити. Малята частувалися, співали, танцювали. І тільки злий вовк на все це поглядав здалеку, бо його не запрошував ніхто. Дуже вже багатьох звірят він налякав та образив. Та раптом звірята почули.
Хо-хо-хо.
Поміж дерев і пухнастих ялинок з'явилися осяяні вогнями казкові сани Морозка, запряжені святково вбраними оленями, а в санях і сам дідусь із величезним мішком подарунків. Звірята від захоплення і подиву аж заклякли на місці, а зайчик так і присів у кучугуру снігу, вірив і не вірив своїм очам.
А чи тут лісовий народ Новий рік святкує?
Запитав Морозко. Тут, тут! Закричали радісні звірята, а найменша мишка промовила. Ходи до нас на свято, дідусю.
Іду, іду, мене ж зайчик запросив до вас.
Їжачок задоволено поплескав зайчика по плечі.
Оце в нас справжнє свято.
А дідусь тим часом дістав свого мішка з подарунками і поважно мовив.
До вас на свято, де радості багато. Прийшов я не з порожніми руками, а з великим мішком і з тугими боками.
Тут є різні подарунки та гостинці, навіть найменшій пташинці. Не гаймо часу даремно. Розкажіть, ви поводились чемно?
Так, ми були чемні, загукали звірята. Ми слухали завжди маму і тата.
Ну, якщо так, то підходьте по одному. Дарунок є кожному і гайда додому. Бо вже пізня святкова година. До столу сідає кожна родина.
Звірята вишукалися до Морозка за подарунками. Кожен віршик розказав, подарунок отримав і подякував. Тут і вовк з-за ялинки вийшов та й до дідуся.
А мені подарунок є?
Дід Мороз уважно подивився на вовка і питає.
А чи був ти, вовче, чемний, чи вартий подарунків?
Ой ні, ой ні, закричали звірята. Він нас усіх кривдив, ображав, а зайчика мало не з'їв. Нечемний.
Це правда?
Суворо запитав дідусь у вовка. Що мав сіроманець на те казати? Похнюпив голову, соромно стало, а добрий дідусь каже.
Ось поводься цілий рік чемно, то я принесу тобі наступного разу подарунок. А тепер вибачай.
Пішов собі вовк без нічого, а Морозко почав збиратися в дорогу. Залишся ще, дідусю, попросив зайчик.
Ні, мій хороший, не можу. З вами тут гарно і весело, та мені час в дорогу. Багато ще діток і малят, і звірят чекають на мене та мої подарунки. Прощавайте, мої любі, поводьтеся добре. До наступного нового року. Хо-хо-хо!
Знов пролунало над лісом, і осяяні вогнями сани здійнялися вгору та зникли в небокраї. Звірята розбіглися по домівках, задоволені та щасливі, щоб разом з батьками відсвяткувати новий рік.
А їжачок і зайчик довго ще дивилися на зоряне небо. Добре, що ти його запросив, промовив їжачок. Таке гарне у нас новорічне свято вийшло зі справжнім Дідом Морозом та подарунками. Так, гарне свято, погодився зайчик, бо я дуже мріяв його побачити. І зайчик та їжачок весело почимчикували додому накривати святковий новорічний стіл.